Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви знаходитесь на моєму каналі Захід виноград, а саме місто Рівне. Сьогодні 24 травня 23 рік. Прийшов час до нормування врожаю. Для чого ми це робимо? Це робиться із трьох причин. Перше, щоб не було загущеності листового апарата, бо воно буде спонукати захворювання нашого виноградника. Друге, вчасно не достигне ягода, не набере солоду. І третє, не визріють лозу. Тому на наступний рік можемо залишитися без врожаю. Лоза не визріє, вона затягнеться від перегрузу, таким чином не заложиться брунька і не буде врожаю наступного року. Як ми це робимо? Дотягую я особисто дотягую до цього часу, коли я бачу явне вже виражено суцвіття на молодих побігах. Для цього я бачу, де є цвіт, і я вже тоді видаляю. Ось таким чином, як я проводжу даний кущ, як я буду формувати. Тут десь трошки випала одна почка, як я роблю. Так, все, що до першої проволоки, я удаляю. Залишаю оцей побіжик, це буде <clears throat> на заміщення на наступний рік. Тут є пробіл у нас, значить, що ми робимо? Подивіться з цієї сторони через один. Раз, удаляємо, два удаляємо, три удаляємо. Ну, це може оттягнемо в цю сторону таким чином. Ось так є. Щоб тут було провітряно, тут добрих 25 см. Я роблю так, наприклад, щоб було добре провітряння, листовий апарат розвинеться, він майже змикнеться один з другим. Далі, що робимо наступним кроком? Тут теж, бачите, десь не перезимувала почка. Ця брунячка не потрібна, ця також не потрібна, це все не потрібно. Далі. Тут йдемо через одну. Раз, два. Цю заверну в одну сторону, цю іншу і цю також. Тут от таке явище маємо, от, наприклад, задають люди питання, чи можна формувати оцю плодову стрілочку, якщо немає закінчення, тобто немає короночки. Можна. Можна залишити одну, якщо ви вважаєте, що це невелика нагрузка, ну, в даному випадку, те, що ми маємо, можна і залишити, можна обірвати. Якщо невелика нагрузка на дану плодову, на даний рукав, ці чотири побіжика, вони прокормлять ось цю гілочку винограду. Так, тепер хочу показати на прикладі на іншому винограду, на прививці майбутнього прошлого року. Маємо <clears throat> цей гібридна форма Віктора Михайловича Калугіна «Содружество». Вона була вторік привита. І що ми робимо? Як будемо нормувати ми даний кущ? Обриваємо цю, залишаємо все до першої проволоки, обриваю, потім нормуємо таким чином. Раз, два, три.
Чотири. Все. Оцього може бути навіть і забагато. Навіть забагато. Тобто, ну, припустимо, тут дуже, дуже прекрасна вентиляція буде. І я вважаю, що це все воно потягне. <clears throat> Далі тут. Що тут робимо? Тут робимо аналогічно. Оп. Тут інший сорт застряг. Кидаємо. Кидаємо. І на цей рукав також. О. Також буде 4-5. Одна буде на заміщення, 4 цього цілком достатньо. Ось все, примерно таким способом ми нормуємо. Ну, я думаю, наглядно все зрозуміло. На цьому буде закінчити наш коротенький сюжет. До наступних відеосюжетів. До побачення. До наступного сюжету. Побачення.